Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Сьогодні відбувається відвантаження клієнту ось такої насосної станції. Вирішили вам її підзняти, як вона виглядає, що з себе взагалі представляє, яка комплектацію, яку комплектацію має. Значить, як ви бачите, виробник Speroni, Water Pumps. Країна походження у нас Італія, виробляються ці станції саме в Італії. Speroni, в принципі, не так розповсюджена, розповсюджений бренд, але, як то кажуть, в своїх колах. Виробляють вони в основному товари для водовідведення і, в принципі, все, що зв'язано з водяними, так сказати, водоканалами. Значить, моделька у нас на огляді Speroni CAM сто дріб двадцять п'ять. Значить, має вона ось такий покрашений синій колір. Маємо сам двигун. Двигун потужністю у нас, зараз я вам скажу, двигун потужністю тисячу, тисячу триста, тисячу сто точніше ватт. Працює від звичайної мережі двісті двадцять вольт, як бачите. Ось так виглядає, в принципі, ніяких нюансів, ніяких складнощів на ній немає. Значить, тут у нас знаходиться манометр, який показує тиск. Максимальний тиск, значить, у нас складає один і шість, три і два бари. Що б вам іще про неї такого розказати? Значить, її продуктивність складає е, сімдесят літрів за хвилину і максимальний напір п'ятдесят метрів. Захист має ця станція ай пі сорок чотири і максимальну робочу температуру тридцять п'ять градусів. Значить, вага її складає двадцять два кілограми, але, в принципі, це не та річ, яка потребує, як то кажуть, її часто переміщати, а, в принципі, вона може встановитись в одному місці і більше не передвигатись. Але е, також, як ви бачите, на наших ніжках є ось такі отвори, що означає, що ми маємо можливість ще додати сюди деякі, наприклад, коліщата. Значить, як бачите, всі присутні маркування Made in Italy, сімдесят літрів за хвилину у нас продуктивність. Бачимо мережа, від якої вона працює, потужність нашого двигуна, який встановлений. І, в принципі, ніяких більше особливостей таких, щоб можна було розказати, немає. Як ви бачите, тут також у нас є маркування Made in Italy. Маємо ось тут вихід для того, щоб накачувати тиск в наш бак. Стандартно е, іде всередині з тиском, по-моєму, один чи півтора бари, тобто з заводу. Все виконано, так сказати, на слово.
Як бачите, сварка у нас якісна, покраска якісна. І все зроблено, щоб вам довго прослугувало. Бачимо, ось тут підключення раз, підключення два, все під заглушками фірмовими. Працюємо тільки з офіційним імпортером, тому ніяких підробок у нас бути, в принципі, не може. Також в комплектації до нашої насосної станції йде ось така інструкція з експлуатації, в якій все дуже добре описано. Та йде ось такий е- сертифікат е- відповідності, значить, стандартам Є С. Тобто все у нас по останнім, як то кажуть, канонам якості та надійності. За такими станціями, дорогі друзі, можете звертатись в нашу компанію «Електромотор». Маємо можливість запропонувати їм зараз, вам зараз їх по хорошій ціні, по знижці. Тому будемо очікувати ваші замовлення. Залишайте їх на сайті електромотор крапка ком крапка ю а або ж телефонуйте по робочим номерам телефонів, щоб ми могли відразу дати вам пропозицію по акційній ціні. Так як ви знаєте, всі ціни зараз на сайтах однакові, але якщо телефонуєте до нас, зможемо вам дати акційну, ту, яку ви ніде більше в інтернеті не побачите. Тож, з вами була компанія «Електромотор». Чекаємо на ваші звернення. Гарного вам дня і до побачення.